І всім привіт, друзі! Ви на каналі Nestor Life. І сьогодні ми будемо грати в таку гру, яка називається Кіоск шаурми. Так, звучить не найстрашніше, але це буде горор. Він зараз дуже сильно шириться по Роблоксу, бо я часто його дуже бачу в YouTube Shorts, в Instagram Reels, ну, коротше, в таких дуже багатих мережах. Тому давайте починати, тому підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал і поставте лайк на це відео. А ми починаємо. Добре, ми вже заспавнилися, і я так розумію, ось наш кіоск шаварми. Ем, але отут <laughs> оця от буква, буквочка W, вона дуже схожа на оце, знаєте, логотип Макдональдса. Боже, які ми повільні. Так, е, ми можемо відкрити дверку. І, боже, що тут з камерою? Тут можна якось. Е, коротше, ну, ей, без питань.
Вітаємо вас у вашому кіоску шаурми на нічній зміні. Гайда почнемо з бази.
Ну, добре, давайте.
Крок перший. Увімкніть гриль. Клієнти обожнюють свою шаурму підсмаженою.
Де тут гриль? <laughs> Ой, куди я зайшов? Ой, це якась камера. Давайте вийдемо краще звідси. Так, е, а де гриль? Де гриль? Е, grill switch.
Ідеально, тепер відчиніть вікно. Дайте всім знати, що ви відкриті. Але перед тим, як подавати їжу, обов'язково перевірте правила. Вони такі самі, як ми, тобто дружні.
Ага, ясно, я зрозумів. Давайте краще закриємо двері. Е, Як закрити двері? Ой, ой, ні, ні. Як закрити? Во, давайте закриємо двері. Так, е, чи, читайте правила. Де правила? Во, отут, я так розумію. Закривай вікно, якщо ти не хочеш подавати їжу замовнику. Е, треба подавати їжу нормальним замовникам. Якщо ти закриєш перед ними вікно, то це буде вважатися як помилка. Не давай їжу аномальним людям. О-оу. Тобто давати їм цю їжу – це помилка. Кожна помилка викликає інспектора. Якщо тут занадто багато помилок, він тебе пофіксить. Мені цікаво, як він мене пофіксить, але добре, я прочитав, я прочитав, я все прочитав. Ну, це я прочитав, ля-ля-ля. Я прочитав, я прочитав правила. А, отут правила! А, ой. Коротше, все зрозуміло. Так. Е...
Дружня порада – не дивитися в очі заражених. Це просто буде більш веселіше. Бажаю тобі хорошої зміни.
Е...
Посміхайся, подавай, і все буде просто ідеально.
Ну, я повірю на слово.
Вони вже йдуть.
Добре, давайте почекаємо нашого першого клієнта. Ну, ти, ти де? О, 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 це він! Це він! Іди сюди, у нас тут кіоск шав... шаурми. О, якась машина приїхала. У нас тут кіоск шаурми. Іди сюди, іди сюди. О, переходь дорогу, молодець. Мій солодкий такий, моя пампушка така солодка. Іди сюди.
Так, добрий день. Одна шаурма.
Без грилі, вона мені подобається м'якою.
А не грилювати? Та обі... Ага, як нам робити? Як нам робити? Що робити? Start with лаваш! Так, треба почати з лавашом. А як? Take. Поставити його сюди. Оп. Далі додати соус. Де соус? Во, тут соус. Е, поставити сюди. Чесно скажу, я ненавиджу вершковий соус. Е, так, беремо сир. Я більше люблю кетчуп там або щось таке. Так, ставимо на лаваш сир. Оцей. Салат. А, точно, салат, боже. Так, салат ставимо сюди. І м'ясо. Де м'ясо? <laughs> А, оце, боже, яке смачне м'ясо. М'яско.
А чо так довго? Ну, добре, як скажете.
Все. Е, прошу. А, ой, стоп, а що робити? Ага, це, це, це м'ясо, я так розумію, чи що? Це, та, це м'ясо, здається. Давайте завернемо наш лавашик. О, боже, як смачно. Давайте даємо нашому замовнику.
Ідеально, просто як я обожнюю.
О, якщо тобі подобається, то якраз ідеально.
У мене є для тебе пропозиція. Чи з'їш ти мої шмарклі за тисячу доларів?
Ти що, чел? То звісно. Що за питання?
О, прикольно, дякую. Я справді не думав, що якщо хтось з'їсть мої шмарклі, він мені заплатить тисячу доларів.
Стоп, він всерйоз це каже? Е, мінус вісімсот п'ятдесят? Ви прикалуєтесь?
А що нам робити тепер?
Ну, трясся, я ж пожартував. Добре, де, де наші замовники? Бо, боже, як вони мене вже дістали.
Ну, а що, ну з'їсти шмарочки, ну подумаєш.
О, привіт. О боже, який він дивний. Ну, я думаю, що він не є якимось там монстром. Одна шаурма.
О, я вже не їв цілий день.
Угу. Добре. Угу. Добре. А, я надіюсь, ми якось закриємо наш борг. <laughs> Так, я вже пам'ятаю, що робити. Лаваш ставимо сюди. Тепер додаємо соус оцей. Додаємо його сюди. Тепер. А, тепер сир. Добре. І тепер вже салат. Оп. І м'ясо. Так, давайте завернемо нашу шаурму. Давайте її поставимо в... А, а, а в гриль. А в гриль її не ставити?
Я знаю, що ти пернув у мою їжу. Тобі пощастило, що я голодний.
Bro, ey, yo, what the...
Запах просто божественний.
Ти, ти серйозно, бро? Ти. Ясно, без питань. А, бачу, бачу, бачу. На що наступ... Ой, а чого він такий дивний, чи мені здається? Чого він весь в білому, якийсь депутат? Стоп. Ем, у нього є лице? Чи мені... А, мені здалося, що в нього нема лиця. Make it fast. No, gl- no grill, no onions. Окей, давайте, треба зробити це якнайшвидше заради нашого клієнта. Так, я знаю, з чого починати. Лаваш сюди, далі соус додаємо. Далі після соусу сир, салат і далі вже м'ясо. Все, я вже все навчився. <laughs> Так, давайте завертаємо нашу шаурму. Прошу.
Ідеально, продовжуй в тому ж дусі.
Що у нас там по камерам? Мені цікаво. А це я? Це, я надіюсь, це я, тому що, ну, стрьомно виглядає. Е, так, тут. А це що за місце? Стоп. Night Vision? А на що нам нічне бачення? Коротше, все одно. О, о! Добрий. О, slay! Так, дві шаурми. Ого, ви знаєте, що це багато займе. Так, давайте. No grill? О, триста п'ятдесят. Добре, як скажете мені. Я за! О, все, у нас вже закінчилось м'ясо. Ну, ми його потім там наріжемо, ну ви розумієте, так. Так, даємо першу. Далі робимо другу і ще треба буде якусь, ну, пепсі, колу, ну ви розумієте. Якийсь напій. А, м'ясо. А, ну ні. Це, це півстоліття займе, доки я його наріжу. Так, все. Ми його нарізали. Давайте поставимо його в лаваш. Завертаємо наш лавашик. М, я би сам такий з'їв. А, гриль. Стоп. А, ні. А, стоп. Вона, вона просила без гриль, так? Так, беремо пепсі. Ставимо все, все. Ваша шаурма готова.
Дякую. Мій друг якраз чекає на вулиці.
А, а, а це якби що таке? А, добре, давайте на це, давайте на це не звертати уваги, якби. О, іде наш маленький такий солодкий. Давайте йому на зустріч підемо. Оп. Боже мій солодкий, іди сюди. Боже, який ти мій солодкий пампушка. Це той, хто просив мене з'їсти його шмарклі. Так, все, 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 вже йду. Вже йду. Більше мене свої шмарклі не проси з'їсти. Так, добрий день. Одна шаурма. Добре, але на твої шмарклі я вже не поведуся. Так, даємо йому. Все, все. Більше ніяких шмарклів.
Ідеально, саме так, як мені подобається. У мене є для тебе пропозиція.
Ні, ні, ні.
Чи з'їш ти мої шмарклі за п'ять тисяч доларів?
Ні, ні, дякую.
Ех, це могло бути мої найлегші п'ять тисяч доларів.
Фух, слава Богу, все, бувай, бувай, все.
Це що таке? Це що було? Це що було? Що це було? Що це таке? О, там якась кітя. Там кітя. А, а що мені робити? О, добрий день, пані.
Мене тут під стіл якийсь монстр заліз.
Одна шаварма. Шаварма? <laughs> Одна шаурма. Добре. О, нарешті ми закриємо наш борг. Я надіюсь, більше таких приколів якихось не буде. Ну, ви розумієте, так? Так, давайте завертаємо нашу просто прекрасну шаурму. Так, даємо. Ваше замовлення. Ідеально, це просто покращило мій день. Ну, я радий, в принципі. Так, більше. Ем... Ем, доброго дня. Ем... А якби моєму гравцю взагалі пофіг, що в нього тут якась чупакабра вилазить, ні? З землі його. О, о, іде наша наступна мадам. Але якби, ні, ну реально його взагалі нічого, ну тут не, не цей. Одна шаурма. Добре, без питань. О, у мене, мене вже нарешті сто. Вау, як багато грошей. А, вже сто, вже двісті п'ятдесят. Так, давайте ставимо сюди. Додаємо соус. Додай... Ой, та, додаємо соус, додаємо сир, додаємо салат, м'ясо і завертаємо. Ну, начебто поки що все легко йде. Давайте даємо це цій прекрасній пані, в якої трошечки дивне лице.
Дуже смачно, як завжди.
Е... О, дякую вам дуже. <laughs> О, господи! А, а, ну, добре, якби. Все одно взагалі. Давайте подивимося на наші. Ем, привіт, я також тебе радий бачити. Е, давайте подивимося, що у нас взагалі по камерам. А, так це ж мій скін, просто в якійсь там версії дуже дивній. Так, тут поки що нікого нема такого прям. Господи, ви мене налякали. Добрий день, одна шаурма. Як скажете? Але, господи, боже.
Пізня вечеря? Для мене так, мої діти вже з'їли, а я не встигла.
Гаразд. Добре, мені, мені цікаво, чому вона не могла готувати. Швидше всього через оцього чупакабру, який просто в неї на столі з'явився. Так, беремо наш соус, ставимо на лаваш, беремо cheese, cheese. Беремо салат і нам треба м'ясо.
Так, все. А тепер мені... Meat refilled. Добре, ставимо його сюди. А тепер мені цікаво подивитися, чи якось, типу, він після цього, після того, як ми завертаємо шаурму, мені цікаво, він перевертається, чи після того, як ми даємо цьому замовнику. А ну, дивимося.
Дякую, принаймні я не залишуся голодною на ніч.
Ем, ну, нічого якби не змінилось. А може, якщо я обернуся і повернуся назад. Давайте краще не пробувати. Трясця, мені страшно, ну що це таке? Що це якась бабайка з землі вилізає? Ну, чесно, ну. Так, давайте подивимося на камеру, а то мені щось страшненько. О, людина йде. Во, людина йде. Лисенька трошечки. Так, добрий день. Боже, яка у вас гарна зачіска. Дві шаурми? Добре, добре. Так, беремо сир, ставимо його сюди, тепер беремо салат, тепер м'ясо. Перший лаваш готовий. Так, тепер робимо другий. Знову беремо лаваш. А, беремо лаваш, я сказав. Знову ставимо його сюди, на дошечку. Далі беремо отак наш соусик. Тепер беремо сир. Ну, ви вже все, мені здається, запам'ятали. Ем, беремо салат і потім беремо м'ясо. Отака робота, робота хлопця, який робить шаурму вночі, і в нього з землі вилізає якась бабайка. Ну, звісно, я би вже, ну, я би вже в його місці тікав звідси, чесно. Ваша шаурма, все, ідіть звідси.
М'якенько ідеально. Дякую.
Лисий буби. Ой, <clears throat> так, ну хто ще, в якому ще ресторані вас так обслужить? Боже, ну, от чесно, от мого головного героя взагалі, ну, м, просто, йому все одно, що в нього якась бабайка з землі вилізає, так? Ну, добре, добре, як скажете. Так, що там по камері? Прикинь, там зараз якась чупакабра чисто на мене вискакує. Так, ну поки що тут нікого. Я надіюсь. <laughs> Так, ніякої бабайки зараз на мене не, не вистрибне. Мені цікаво, на що тут. Ем, а чого він так іде дивно? Чого в мене є тут кнопка спринта в цій грі? От мені, чесно, це трошечки, ну, не дуже. Доброго дня. А чого ви так ідете?
Я одна шаурма!
Ви трошечки, мені здається, там.
Займатися це нічого без їжі. Гаразд, з вас сто п'ятдесят доларів.
Давайте подивимося на ознаки, типу. Ага, короче. Ну він, походу, трошечки, ну, там перепився бабиної горілки на, на полички, так. Але я прочитав, що коли приходить інспекція, а вона прийде, то ніколи не дивитися на кіоск. Мені цікаво, чому. Але давайте краще не випробовувати, знаєте. А то, ну, я не хочу якби поризикувати трошечки, ну, ви знаєте, так. Беремо м'ясо, ставимо на лаваш, загортаємо і даємо нашому прекрасному... Стоп. Це була часом не перевірка? Це була часом не та машина для перевірки?
Ос!
З цією шаурмою я досягну справжньої сили.
Без питань. Ясно, ясно, до побачення. А, до нас прийд... прийдеться машина? В другій ночі казали. О, Боже, це що таке? А... <laughs> Що це таке? Доброго дня, але, ну, ви якби стоїте на проїзній частині. Ви, вас якби це, ну, трошки... Е... Ясно, дуже зрозуміло. О, дякую за інформацію. Але о, <laughs> що це? Ем, а що робити? Ем, лаваш. Добре, давайте просто слідкувати за тим, що кажуть нам в туторіалі. Ні, але оте от... Ця сербська леді вийшла на новий рівень, чесно кажу. Ставимо салат. <laughs> Добрий день, бабайка. Так, давай мій refill. Ага, добре. Давайте ставимо сюди. Але як би чесно вам скажу, в правилах не написано, що посеред дороги може з'явитися якесь безлике чучело, яке танцює. Тому, ну, я від цього взагалі не забезпечена. Oh, yeah. О, ще один, боже. Іде, дивіться, дивіться, дивіться. Доброго дня! Що ви на кай... Ой.
Гей, дай мені шаурму велику.
Шаурма! Велика шаурма. Добре, як скажете.
Так, але щодо цього я взагалі не маю грошей.
А...
Чи не міг би ти мені зробити один безкоштовно? Я просто помираю від голоду.
А... Ти... А, я не можу обрати, щоб його не обслужити. Ви серйозно? Але ж це проти правил. Ви, ну, трясця. А як би... А моєму персонажу, я так розумію, взагалі все одно, що в нього якась чупакабра вилізає. А яка година? Як подивитись, яка година? А... Що? А. Стоп. Що? Це була перевірка? А, а звідки мені розуміти, коли приходить перевірка, а коли не приходить? I'm sorry. <laughs> Реально, ну, це реально щось, ну, це щось справді не сильно мене задовольняє. Я просто в шоці. Ну, але я думаю, що наступного разу ми змогли би повернутися в цей режим. Тому, як ви вже зрозуміли, з вами був Нестор Лайф і всім па-па, па-па.